У Полтаві попрощалися з бійцем Андрієм Шершовим, який помер внаслідок поранення на війні. Спогади його друзів.
Він так боровся за життя, він скільки переніс. Це 9 місяців такого пекла.
Богослужіння за новим календарем у церквах ПЦУ на Полтавщині. Що говорять парафіяни та священники?
А от тепер перехід на новий календар – це таке от природне, наче все стало на місце.
На Полтавщині за понад 300 мільйонів гривень відремонтують ділянку дороги. Якої саме?
Ну, з кожним годом воно все хуже і хуже. То і було підсипять щебенкою, ну, воно все уходить.
У Полтаві прилаштовують кошенят, яких забрали з фронту військові. Скільки їх?
Ці кошенята їх мені, скажімо так, посилочкою передав чоловік.
Біля Свято-Успенського собору встановлюють труну і накривають її прапором. Так прощаються з бійцем Андрієм Шершовим.
Невеликий проміжок часу я його знаю, зовсім мало. Але ж такого друга в мене більше, мабуть, не буде.
43-річний головний сержант проживав у Полтаві. Мобілізували його 15 листопада 2022 року. Служив боєць в 4-й окремій танковій бригаді імені гетьмана Івана Виговського. Про це Суспільному повідомив офіцер відділу призову Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Калина.
І він сказав, мабуть, іду служити. Кажу, Андрій, це твій вибір, ти гарно подумав. Каже, так, а хто? Ну, а хто? Каже, дивись, ну, лізуть же ж просто, треба щось робити. Ну, він пішов, навіть хвилинки не вагаючись.
У мирний час Андрій працював водієм. Крім цього, допомагав близьким, розповідає його подруга Олена Кривцова.
Він любив майструвати, в нього золоті руки, він все вмів, він все робив, він до чого його не попроси, те Андрій допоможе, те допоможе. Він завжди, будь ласка, він дуже любив виїжджати в ліс. В ліс, от, коли ми збирали гриби, сім'ями виїжджали. Він такий, знаєте, він завжди, він розведе багаття, він завжди такий, ну, душа компанії, ну, дуже любив співати, дуже любив гітару.
Як розповіла Олена Кривцова, Андрій отримав поранення ноги на Бахмутському напрямку. За словами Романа Калини, сталося це при виконанні бойового завдання 7 січня 2023 року внаслідок обстрілу.
Ми з ним переписувались так, вроді би все було нормально, потім поранення. Ми ж зразу ж, тримайся, все нормально, ми його дуже підтримували. Прийшов наче б додому, вже якби він вроді трошечки вже додому, він питався вже ходити, в нього велике поранення ноги було, все. І потім хуже, хуже, хуже.
Як повідомив Роман Калина, після тривалого лікування 2 вересня 2023 року боєць помер у харківському шпиталі.
Він так боровся за життя, він скільки переніс, це 9 місяців такого пекла.
Як розповіла мати бійця Катерина Шершова, поховали воїна на Затуринському кладовищі. Крім неї, у Андрія залишилися дружина і син. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.
У Свято-Покровській церкві ПЦУ у Полтаві влаштували святкове богослужіння з нагоди Різдва Пресвятої Богородиці. Це свято у церкві вперше відзначають за новоюліанським календарем.
Ставлюсь дуже позитивно. Всі зміни завжди на краще, і ми тільки цьому радіємо.
На святкування за новим календарем парафія перейшла з вересня 2023 року. Тепер нерухомі свята, тобто дні, які щороку припадають на одну і ту ж дату, відзначають на 13 днів раніше.
Наскільки я от вивчала історію України, що наша церква історично святкувала за новоюліанським календарем до буквально 40-х років, ще на Буковині святкували. Навіть моя мама, там мої бабусі згадують, що там Покрова, наприклад, була 1 жовтня, це було природньо. А потім перевели, я відчувала з дитинства, що якось щось не так, щось не те. А от тепер перехід на новий календар – це таке от природне, наче все стало на місце.
Були голосування, були, спочатку було якось це, я то був за тих, щоб перейти. А були такі, що ну, так сумнівалися, чи як воно. Ну, привичка, прожив 76 років, празднував завжди ж і Новий рік, і ці всі свята було якось так, воно історично. А потім усі в нас, я не знаю, в нас таких противоріч дуже таких, щоб хтось висловлювався, я не чув.
Ми чекали цього, ми ждали, що перехід повинен відбутися. Ми готувалися до нього і з того часу, коли отримали Томос. Ми питали у наших парафіян, чи хочуть вони переходити на новий календар, чи не хочуть. То повинен сказати, що рік 18-й, 19-й, то більшість ще не хотіла переходити. А от після цього повномасштабного вторгнення вже більшість людей дуже хотіли перейти, і можу сказати, що саме чекало цього, коли ми все-таки вже почнемо служити за новим календарем, як і більшість християнського світу.
А у Свято-Михайлівському храмі ПЦУ Різдво Пресвятої Богородиці святкуватимуть, як і раніше, 21 вересня, бо релігійна громада вирішила не переходити на новоюліанський календар.
Це дозволено Помісним собором Православної церкви України, що якщо громада бажає залишитися на старому календарі, то вони залишаються, але це повинні були відбутися збори. Люди зараз не бачать необхідності для того, щоб залишати юліанський календар і переходити на новий.
Одна із причин переходу на новий календар – це бажання людей, каже митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір.
Церква і якби ієрархи церковні дуже обережно ставилися до цього питання, щоб не створити якогось розділення в церкві, щоб не виникли якісь Непорозуміння, але війна показала, що особливо ті віряни, які прийшли до нас з Московського патріархату, вони самі вимагали і вітали перехід на новий календар, щоб відділитися від московського православ'я. Але головна причина – це духовна причина, щоб впорядкувати наше духовне життя, щоб святкувати ті свята в той день, які вони святкуються, щоб не було старого Нового року, щоб у нас піст перед Різдвом був відповідно постом перед Різдвом.
За словами митрополита, святкування Пасхи через перехід на новий календар не зміниться. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
В'ячеслав Павлик з Новоселівської громади. Щодня він проїжджає дорогою повз село Рунівщина.
Обочина лучше, ніж дорога асфальтна. Года три вже це точно. Ну, з кожним годом воно все хуже і хуже. То і було підсипять щебенкою, ну, воно все уходить. Все, що можна буде, все можна тут розбити. Одну яму об'їжджаєш, в другу попадаєш. Він давно був потрібен. Її треба робити.
Дорога Н-12 Мала Рублівка-Рунівщина М03 довжиною майже 50 кілометрів. Вона, зокрема, сполучає траси Суми-Полтава та Київ-Харків. Нині на ділянці шляху триває ремонт.
Роботи на даній ділянці дорозі розпочалися на початку тижня. На даному етапі здійснюється фрезерування пошкодженого асфальтобетонного покриття, а саме методом холодного фрезерування. Всі роботи виконуються згідно проектної документації. Слідуючим етапом буде відбуватися роботи по укріпленню, по посиленню дорожнього одягу і також дорожнього покриття. Відфрезерували порядка 500 метрів на всю ширину дороги.
Ця дорога на балансі обласного агентства місцевих доріг близько 5 років. За цей час її жодного разу капітально не ремонтували, розповів Суспільному перший заступник директора агентства місцевих доріг Андрій Заїка. За його словами, цьогоріч запланували відремонтувати ділянку довжиною у 4 кілометри. На цій дорозі проводили лише поточні ремонти, говорить Андрій Заїка.
2020 року ми проводимо планові капітальні ремонти на ділянках. Вже відремонтували 24 кілометри капітальним ремонтом і один міст в Черкасівці. Бюджет у нас Державний дорожній фонд. 11 серпня ми оголосили тендер на 310 мільйонів. І 30 серпня ми підписали договір з ТОВ РДС за 307 мільйонів. Цю дорогу ми ремонтуємо згідно нашої обласної програми капітальних ремонтів області, яка була розроблена Державним дослідним інститутом імені Шульгіна в 2020 році. Програма розрахована на 2020-2024 рік.
Я їду на даний момент з лікарні, ось прокапалася, туди не можна доїхати і назад.
Ями страшні, жахіття одне. Такої дороги не бачила я ніде. Далі проїхати — це тут жахіття одне. Ями такі, що можна язик відкусити.
Окрім заміни шарів дорожнього покриття, до ремонтних робіт входитиме, зокрема, організація дорожнього руху, заміна водопропускних труб, бар'єрне огородження.
Загалом проект на 6 кілометрів, в цьому році тільки 4 будемо. В рамках цього року у нас сума 150 мільйонів приблизно на 4 кілометри. Розроблюється проектно-кошторисна документація, яка затверджується державною експертизою. Тобто ціни беруться з об'єднаної бази ДерждорндІ і перевіряються всі вони експертизою.
Як розповів перший заступник директора агентства місцевих доріг, за сприятливих погодних умов ремонт ділянки цієї дороги протяжністю 4 кілометри планують завершити до кінця 2023-го. Дарина Литвак, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
Понад 267 тисяч 540 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 640 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 23 танки, 23 бойові броньовані машини, одну спецтехніку та 31 артилерійську систему. Також 29 безпілотників і одну реактивну систему залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 47 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів та кораблів.
Вони настільки непосидючі, що зібрати в одне місце їх просто неможливо.
Цих кошенят на туристичну базу, що неподалік Полтави, привезли зі сходу країни. Їх прозвали Дрон, Бомбас та Пуля. А ще одна тварина поки без клички.
Ці кошенята, їх мені, скажімо так, посилочкою передав чоловік. Він зараз воює на Донбасі, в Донецькій області. Тобто вони, повертаючись з позиції, саме там, де працюють, підібрали кицьку. Тобто вона прийшла до них на позиції і повертались, вони не захотіли залишати там кицьку, повертались назад, забрали з собою. Ну і кицька виявилась з подаруночком маленьким у вигляді 4 кошенят.
Привезли кошенят наприкінці серпня, говорить Тетяна. Вони здорові та енергійні. Їх обробили від паразитів, а також одній з чотирилапих вилікували очі.
Це наша єдина найспокійніша, але зараз безіменна ще дівчинка. Ми поки не вигадали її ім'я, тому що хочемо підібрати його саме під характер. Хотіли також і їхню маму передати, але, як кажуть, в найвідповідальніший момент, коли потрібно вже було машині від'їжджати, мама загуляла. Зараз їм в середньому 1,5 місяці від народження. Котики зараз маленькі такі шкідливі діти, які граються і насолоджуються дитинством, яке в них, можна сказати, зараз з'явилось.
Кошенят планують прилаштувати, розповідає Тетяна. А також хочуть забрати з Донеччини їхню маму.
Котики знаходяться в автомобільній і автобусній доступності від Полтави.
На одній з територій туристичного баз. Можливо, хтось захоче собі ось таку маленьку радість подарувати маленькій котодитині шанс на щасливе <laughs> дитинство і життя. А якщо ні, ну, буде у нас велика котородина.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю. Без опадів, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі від 7 до 12 тепла, удень від плюс 17 до плюс 22. У Полтаві нічна температура складе від плюс 10 до плюс 12, денна 18-20 градусів тепла. На неділю 10 вересня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині від 7 до 12 градусів, удень 19-24 градуси вище нуля.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.